Так, отже, ми з вами починаємо нову тему, будемо говорити про однорідні члени речення. Вам сьогодні треба слухати дуже уважно, щоб уловити, що таке однорідні члени речення, тому що на наступному уроці ми з вами будемо говорити про розділові знаки при однорідних членах речення. Якщо ви не засвоїте зараз, що є однорідними, а що не є однорідними, то на наступному уроці з розділовими знаками вам буде складно. Тому слухаємо уважно. Окей? Отже, однорідні члени речення – це слова, які стосуються одного слова, відповідають на однакове запитання, є однією частиною мови і однаковим членом речення. Тобто має виконуватись чотири ці ознаки. Однакова частина мови, однаковий член речення, від одного слова ставимо запитання, і це запитання має бути однаковим. Тут зрозуміло? Зрозуміло. Пишемо собі перше речення. У парку росли дуби, клени, липи. Слухаю, граматична основа. Матвій.
Росли дуби, клени, липи.
Підметом буде що?
Росли.
Підметом.
Дуби, клени, липи.
Дуби, підкреслили клени, липи. Росли буде чим? Присудком. Тепер дивимося. До слова дуби, клени і липи. Від якого слова ми можемо поставити питання? Росли що? Дуби. Так само росли що? Клени. І росли що? Липи. Дивимось, від одного слова поставили питання? Питання однакове? Однакове. Отже, дві умови вже виконалися, правильно? Це однакові члени речення дуби, клени, липи. Всі підмети, третя умова виконалася. Перевіряємо, якими частинами мови є ці слова. Всі три іменники, правда? Надписали собі. Всі чотири ознаки виконалися в нас. Отже, це в нас що? Однорідні члени речення, які саме? Однорідні підмети. Іменник, частина мови. Однорідні підмети. Однорідними можуть бути будь-які члени речення. Підмети, присудки, додатки, означення, обставини, будь-що. Ага. З цим зрозуміло. Рухаємось далі. Пишемо наступне речення. У класі сиділи кароокі, зеленоокі, блакитноокі учні. Так, граматична основа. Андрій.
Якщо я не помиляюсь, то караоке то це описує.
Це буде описом, добре, але я питаю граматичну основу. Підмет, присудок.
Підмет.
Можна?
Діма?
Присудок сиділи.
Сиділи, а підмет?
Підмет учні.
Добре.
Які караоке, зеленоокі, блакитноокі.
Так, учні які? Це буде що? Які ще зеленоокі і які блакитноокі? До всіх цих трьох слів ми поставили питання від якого слова? Від учні. Всі ці три слова є яким членом речення? Означенням. Вони є якою частиною мови?
Які? Це у нас прикметник.
Прикметники, так? Всі три слова – це прикметники. І питання поставили від одного слова. Питання це однакове буде? Учні, які зеленоокі, які кароокі, які блакитноокі. Отже, який висновок робимо?
Це
Однорідні члени речення, які саме? Однорідні означення. Прикметник – це частина мови. Ми говоримо про члени речення, тому це однорідні означення. Зрозуміло? У парку і у класі це обставина. Добре.
Це виходить караоке, зеленоокі, блакитноокі, це однорідні.
Однорідні означення. Угу. В першому реченні були однорідні підмети, в другому однорідні означення. Тут зрозуміло? Дивіться. В першому і в другому реченні наші однорідні були не поширені, тобто вони були самі по собі. Біля кожного з них не було ніякого ще слова. Так? Від них ми нікуди більше не ставили питання. Зараз дивимося на наступне речення. Тут уже будуть поширені однорідні члени, тобто кожен однорідний член матиме при собі ще якесь слово або кілька слів. Таке теж трапляється. Ага. Переписуємо це речення. Солодкі груші, спілі яблука, смачні сливи лежали на столі. Є, шукаємо граматичну основу. Еля.
Груші, яблуко, сливи.
Це буде що? Підмет, підкреслили. Присудок?
Лежали.
Лежали. Добре. Так, лежали де? Чи на чому? Чи на чому краще?
На кому на чому?
На чому? На столі це буде? На чому? Додаток. Так, стіл – це невеликий простір, тому буде додатком. Добре. Тепер дивимось груші.
Який солодкий.
Це що буде? Яблука які?
Спілі означення.
І? А тепер у мене до вас питання. Назвіть, будь ласка, в цьому реченні однорідні члени речення. Аня. Ще версії. Аня каже, солодкі, спілі, смачні.
Мені здається, що солодкі, спілі, смачні не може бути однорідними членами речення, тому що вони не від одного слова.
Правильно. Дивіться, в цьому реченні будуть однорідні що?
Однорідні
Підмети, тому що лежали хто що груші, лежали хто що яблука, лежали хто що сливи. Так? З цим, чекайте, не спішіть, з цим зрозуміло? Це однорідні, погоджуємось? А тепер дивимось, що було солодким?
Груші.
Груші. Що було спілим? Яблука. Що було смачним? Сливи. За нашим правилом, однорідні члени речення будуть тоді, якщо питання до них ставимо від одного слова. А тут від різних. Якби у нас було солодкі, спілі, смачні груші, то вони були би однорідними членами речення, дійсно. А так, оскільки вони кожне з них залежить від різних слів, то це не однорідні. Зрозуміло?
Що?
Груші, яблука і сливи вони не
Ні, груші, яблука, сливи однорідні. А оці означення неоднорідні, бо вони описують різні слова. Зрозуміло? Якби у вас там було, наприклад, не знаю, там солодкі цукристі груші, там спілі яблука, смачні сливи, то солодкі і цукристі описувало би слово груші і було би до нього однорідними означеннями. Ага, бо було би два слова. Треба, щоб хоча б два було для однорідних членів. Зрозуміло?
А це було, наприклад, солодкі цукристі груші, спілі яблука, смачні сливи лежали на столі. То там що було б на столі?
Груші, яблука і сливи було би, і солодкі, і цукристі було би. Про це далі скажу. Буває таке, що кілька рядів однорідних членів є в реченні. Так, тепер дивимось сюди. Дивіться, тут у нас, в принципі, до цього були однорідні члени речення підряд йшли, правда? Трапляється так, що вони можуть бути зовсім в різному порядку. Наприклад, десь на початку речення і в кінці. Угу. Пишемо це речення. Діти відвідували всі уроки і тішили мене своїми знаннями. Слухаю граматичну основу в цьому реченні. Ліза?
Діти відвідували. І
І тішили теж присудок. Дивимось поки по тому, що ми з вами вже підкреслили. У нас є підмет і два присудки. Це будуть однорідні присудки?
Дуже так.
Так, стосується слова діти. Від слова діти ставимо питання. Діти що робили, відвідували, що робили, тішили? Однакове питання. Обидва дієслова, обидва присудки. Все сходиться, чотири ознаки виконано. Отже, це в нас однорідні члени речення, а саме однорідні присудки. Так? А тепер дивіться, бачите, що між першим і другим однорідним присудком влізли інші члени речення. Це нормально, таке теж може бути. Може бути, що у вас перший однорідний член буде тут, а другий взагалі в самому кінці. Нічого страшного. Тобто вони не обов'язково будуть прямо підряд. Це зрозуміло? Зрозуміло. Так, ну тут ми нічого більше не будемо підкреслювати, тому що тут однорідних більше немає. Ага? Ага. Так, а тепер про те, що я сказав, що в реченні може бути кілька рядів однорідних членів. Кілька рядів – це означає кілька груп однорідних членів. Ага. Переписуємо ось це речення. Учні одягнені в чорні та білі сорочки, сірі та сині штани та чорні кросівки. Так, слухаю граматичну основу. Матвій.
Учні одягнені.
Учні буде чим? А одягнені? Добре. Далі.
Одягнені
В що? Ні. В що?
Сорочки.
В сорочки це буде чим? Додатком. В не губимо, так? Так, в сорочки, в що ще? В штани.
І в кросівки, правильно? Так. Ну, давайте.
Чорні та білі.
Давайте спочатку все підкреслимо. Окей? Так, далі, Матвій.
Чорні сорочки, які чорні та білі.
Так. Далі.
Штани, які сірі та сині.
Так.
І кросівки, які чорні.
А тепер шукаємо ряди однорідних членів. Перший ряд, слухай, Андрій.
Чорні та білі сорочки.
Тобто чорні та білі будуть чим?
Однорідні члени речення.
До якого слова?
До слова сорочки.
Сорочки. Тобто ставимо тут циферку 1. Над чорні і білі. Це в нас перший ряд однорідних членів, який стосується слова сорочки. Так? Далі, Діма, другий ряд називай.
Штани, які сірі та сині. Це будуть однорідні.
Так. Однорідні що?
Однорідні означення.
Так. І вони стосуються якого слова?
Штани.
Штани. Ви бачите, що вони стосуються іншого слова, а отже, це другий ряд однорідних членів. Ага. Так, і Тая.
Чорні відносять.
Ні.
Чорні не буде. Чому чорні не буде?
Тому що він один, а треба мінімум.
Так, а ще тут є ряд однорідних членів.
Можна?
Давай.
Сорочки, штани і кросівки.
Так, тому що одягнені в що? В сорочки, в штани і в кросівки. Так? Отже, бачимо, що в нас дійсно три ряди однорідних членів. Угу. Уловили це? Таких рядів може бути навіть і більше теж. 5, 6, 7, якщо величезне речення. Зрозуміло?
Так.
Питання до того, що таке однорідні члени є?
Ні.
Тобто, по суті, якщо дуже примітивно казати, однорідні члени речення – це перелічування, коли у вас є в реченні перелік чогось. Але ми з вами тепер розумні, і ми кажемо не перелік, а однорідні члени речення. І уточнюємо, які саме однорідні означення, однорідні підмети, однорідні обставини.
Ще чотири правила.
Мають стосуватися одного й того самого слова, відповідати на однакове запитання, бути однаковим членом речення і однаковою частиною мови. Угу.
Наприклад, перелік чорні та білі, це все, це у нас будуть однорідні означення, а сорочки це буде однорідні додатки.
Так. Зрозуміло?
Так.
Питання?